Дивився бій Усика і Дюбуа і піймав просто надпотужний інсайт про вічність, план Божий, життя з бою. А минулий бій я дивився з Ф'юрі. Ми не знали, як завершиться бій. Ми дивилися вживу. Коли цей бій я не дивився, зранку я прокинувся, і дружина каже: ти бачив, що Усик виграв? Окей, клас, я тепер знаю, Усик виграв, круто. Але цікаво було подивитися бій знову. І коли я дивився бій, я помітив, що я не переживаю. Я спокійний, не дивлячись, що Дюбуа молодий, шустрий, швидкий, атакує. Я дивлюсь, як Усик пропускає. І коли з Ф'юрі е, я переживав, я нервував, то тут я був спокійний. І тут я піймав інсайт. Так само я себе по життю відчуваю. Я знаю, як завершиться, я знаю, який фінал, я знаю його закони, я знаю його інструкції, я знаю його розпланування, як все буде відбуватися в світі. В цьому наступному є інструкції, є закони, які нам допомагають мати спокій, мати щастя. Навіть якщо ми пропускаємо удари.